Привіт! Сьогодні ми поговоримо про популярну книгу «Квартира на двох» Бет О'Лірі. До речі, вона скоро буде екранізовуватись, чи знали ви це? Що ж, книга дуже цікава, дуже неординарна і надзвичайна, скажімо так. Насправді, книги чекала небагато, тому що читала коментарі і поділилась 50 на 50. І поганих, і хороших, тому я не знала, що очікувати, і занижувала планку. Але дуже гарна обкладинка, та і я повелась на опис. Зараз вам трішки зачитаю видозмінений і добавлений собою. Наші головні герої – це Тіфі, яка працює тим, ким в майбутньому мрію я – редакторкою, та Леон, медпрацівник. Життя спонукало їх спати в одному ліжку, але при цьому не бачитись. Вони співмешканці, які перебувають в квартирі в різний час доби. Щоб не зустрітись, така умова. Але вони таки ж спілкуються записками, залишаючи їх по всій кімнаті. Але чи переросте це щось в більше? Дівчина Леона Кей робить все, щоб цього не вийшло. Сподіваюсь, заінтригувала. Що ж, почнемо з самого початку. Ідея жити в квартирі з людиною, якою ти не бачитимешся, не знаєш нічого про неї, спати в одному ліжку, ділити помешкання і простір з незнайомцем, на мою думку, це дивно й дико. І в реальному житті такого неможливо б статись. Хоча, припускаю, що з теперішніми цінами на оренду житла по всій Україні такі оголошення можуть з'явитися. Також сусід, в якого сім'я лисиць, це ж абсурд. Його мали вже віддати в психіатрію, на мою думку, чи ні? Але це було мило. Але чому це сталося, на це є, звісно, причина. Головної героїні це причина шукати найдешевше житло, щоб піти від свого колишнього, який її переслідує і зробив їй дуже багато поганого. Також віддати йому борг за буцімто те, що вона в нього довгий час жила після розриву стосунків. Тут окрема тема абсурду, але ви прочитаєте і, думаю, зрозумієте її. У головного героя причина трішки серйозніша, на мою думку. Йому потрібні гроші на адвоката, щоб звільнити свого брата з в'язниці. Брата звати Річчі. По історії, які нам описуються на початку, Річчі сидить незаконно у в'язниці. Ну як, його засудили, але він в тому не винен. Мені сподобалось, як пише авторка. Легко, просто, весело, жартами. Також, як вона Просто і легко описує складні теми, такі як стереотипна судова система, газлайтинг, як його помітити у своїх стосунках, насилля в стосунках, звісно, ЛГБТ-спільноту, навіть ЛГБТ-спільноту в воєнні часи. Як це опинилось в цій книзі, ви можете прочитати <laughs> і дізнатись. Але навіть таке тут є. Мені також сподобались головні герої, якими вони є, якими їх створила авторка. Тіфі, вона дуже висока, дуже гарна, має дивакуватий стиль вбрання. Я коли читала їй ці образи, уявляла в голові, це було вау, <laughs> незвичайно. Мені дуже цікаво, як це будуть екранізовувати, і я буду зрівнювати всі образи, <laughs> чи вони схожі, чи ні. Обов'язково. Леона я уявляла гарячим брюнетом, високим, широкими плечима, сильними руками, пресом. Ну, все як має бути. І кучеряве волосся. Але я дещо розчарована підбором акторів в екранізації, тому що головний герой взагалі не підлягає цьому опису, але про це згодом. Авторка в себе в інстаграм-сторінці виклала про те, що її книгу хочуть екранізувати. Це буде міні-серіал, складатиметься з 6 серій. Те, що я не задоволена головними героями. Те, що я не задоволена підбіром головних героїв, я думаю, ви вже зрозуміли. Під описи вони не підходять. Ось головні герої. Зрівняйте самі. Але я буду дивитись, тому що мені цікаво, що сценаристи, що добавлять, що заберуть. Обов'язково буду знімати свій відгук на екранізацію. Записочки, якими спілкуються наші головні герої в книзі, з кожним днем стають все більші і більші, і навіть Леон, який мало говорить, спроможується писати великі записки. Згодом, після такого спілкування, вони стають справжніми друзями, діляться своїми проблемами, допомагають один одному у вирішенні цих проблем і, можливо, навіть закохуються. Але після цих записочок я розумію, за що хейтили цю книгу. Після половини прочитаного появляються кліше. І вони дуже дратують. Наприклад, їхня перша зустріч. Мешканці в одній квартирі можуть зустрітись. Ану, здогадайтесь. Мій хлопець вгадав з першого разу. Я думаю, ви теж не прогадали. Ну, це come on, це справді зіпсувало все, що було попередньо написано. Але також, що мені дуже сподобалось, як авторка показує, як важливо ходити до психолога після того, як у вас були складні стосунки, переповнені насиллям, газлайтингом. А також вона подає приклад мами Леона, яка вчасно не звернулась по допомогу.
Як могли скластись ці два життя? Це, скажімо так, мотивує пошвидше звернутися по допомогу. Також мені сподобалась історія містера Прайера, який воював, і одне єдине літо свого життя він провів з молодим чоловіком по імені Джонні Вайт. І хоч йому зараз 80 років, він прожив вдале життя, має неабиякий талант у в'язанні, та на смертному одрі він згадує цього чоловіка, з яким був всього-навсього 3 місяці. Ось воно справжнє кохання. Ця історія дуже мотивує на те, щоб зізнатись в коханні і почути відповідь, якою б вона не була. А що сталося з цими двома чоловіками, ви можете прочитати і дізнатись. Але скажу одне, ця історія до сліз. Це єдине, що довело мене в цій книзі до сліз. Що ж, поговоримо про інших персонажів. Наприклад, найкращі друзі нашої головної героїні. Просто коли вони з'являлись, це був фейспалм. <laughs> Чесно, хоча які друзі, така й головна героїня, так що нормально. Також мені не сподобався Мартін. Але я вас запевняю, у кожної людини є свій Мартін на роботі. І мені сподобалось, що ця паскудинка таки отримала <laughs> на горіхи, скажімо так. Ще ж мене бентежить найгірший і найзліший герой нашої книги – це Джастін. В книзі він описується головною героїнею, наче він най-най-найкращий, най-най-найщиріший, найбагатший, але насправді це не так. Точніше так, але він не чує «ні» і просто її переслідує, навіть не добивається як справжній чоловік, а переслідує. І це травмує нашу головну героїню. Найбільше мене дратував його вчинок, коли він зробив пропозицію при багатьох людях. І, звісно, наша головна героїня, бачачи стількох людей, не може йому сказати «ні», хоча всередині все кричить «ні, ні, ні», але вона змушена сказати так. Мене дратують такі вчинки. Наприклад, топ-модель по-українськи. Думаю, багато хто бачив це шоу, і там була учасниця, якій робили пропозицію, і вона відмовила. Вона, не знаю, як вона це зробила, вона була дуже сильна, тому відмовила, напевно. Але що мене здивувало, що головні експерти всі захейтили її. Хоча згодом ми дізналися, що в них були такі собі стосунки і багато проблем, і просто продовження цим відносинам не можна було давати. Так само і з нашими головними героями. Мене бісять такі вчинки. Я думаю, що освідчення, пропозиція – це просто щось інтимне і має бути при вас двох. А той, хто робить ось такі показухи, дуже невпевнений в собі і не впевнений у відповіді своєї дівчини. І тому робить так, щоб вона погодилась під тиском.
У мене багато однодумців. Також мені подобаються романтичні дії в цій книзі. Особливо останній розділ. Це було дуже романтично, дуже хочеться проспойлерити, але я з останніх сил тримаю, щоб не проспойлерити. Що ж, до іншого повернемось. Дуже багато милих моментів, але також було багато клішованих моментів. Наприклад, він не лізе на другий поверх з квітами, щоб тільки просити в неї вибачення, чи ще щось таке, яке come on. Це не цікаво, хочеться щось незвичне, як в останньому розділі. Читається це, звісно, легко. Я прочитала її за 3 вечора, близько годинки-дві трачучи щодня. Мені сподобалось, але я думаю, що я попала в настрій. Це потрібно читати тоді, коли ви хочете щось прочитати легке, романтичне і впевнитись, що ваш колишній козел. Ну і на цьому все. Але також хочу вам порадити, що якщо ви купуєте електронні книги, будь ласка, скачуйте їх одразу же. Бо зі мною стався неприємний інцидент. Всі ці книги я купувала на Yakaboo, і навіть в тіктоці є відео. І це було на суму майже 2000 гривень. Я зробила велику помилку, тому що зареєструвалась на сайт Yakaboo через Facebook. І в мене не було паролю, щоб зайти без Фейсбука. І видавництво вирішило оновити сайт і забрати цю функцію. І щойно я прочитала книги, хотіла завантажити нові, заходжу, і я не можу потрапити до своєї бібліотеки. В мене була паніка. Ну, я думаю, багато мене хто зрозуміє, коли ви втрачаєте книги на 2000 гривень майже. Я, звичайно, швидко звернулася в підтримку, написала їм, і вони мене запитали за номер цього замовлення. Я дуже рада, що я робила <laughs> відео для Тіктоку, і в мене є там цей номер, і я отримала книги без проблем. Вони мені за 10 чи 15 хвилин, не пам'ятаю точно, відправили всі книги в форматі EPUB, і я була задоволена. Мені подобається, що навіть після такого гучного скандалу з висловами Yakaboo швидко реанімується і не забуває за своїх читачів. І з такими проблемами швидко їх вирішує. Це приємно. Що ж, на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь на ваші вподобання та підписуйтесь. Що ж, до зустрічі в новому відео. Па-па!